Моя Україно, моя батьківщина, ти славна героями, мужністю славна, і синь неозоре твоє жовте поле дають нам наснагу на захист держави. Ми молодь країни, майбутнє завзяте, ми будемо палко тебе захищати. Сьогодні, у День фізкультури і спорту, собі додамо сили духу і гарту, щоб влитися у патріотів когорту. Лиш мир, перемога і більше в житті нічого не варто.
Дух загартуємо спортом, дух волі плекатимо свій.
Ми дужо, ми сильно, ми гордо український тримаємо стрій.
Захищатиму в майбутньому країну і свою дружню українську родину.
Я захищатиму свій рідний край, не пройдеш, враже, так і знай.
Я захищатиму нашу державність, історії народу славність.
Я захищатиму соборність України, бо схід і захід ми єдині.
Я захищатиму Дніпро й Карпати, і Крим, Донбас нас не здолати.
Я захищатиму чисту криницю, рушник, обійстя, паляницю.
Я захищатиму всі символи країни: герб, прапор та красу калини.
Я захищатиму України мову, духовності і єдності основу.
Я захищатиму села і міста, бо Україна наша золота.
Захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
А ще заняття спортом регулярні, і будемо усі здорові й гарні.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить.
Україна — спорт і сила, справжніх захисників зростила.
Всі сили в кулак збираємо, Україні волю здобуваємо.
Спортивний дух гартуємо, мирну Україну будуємо.
Гуртуємо сили заради миру. Наш орієнтир – спорт і мир.
Сили гартувати, в мирі волю Україну здобувати.
Спортом гартуємося, захищати Україну всі боремося.
Піднесімо дух спортивний аж до зір, і розквітне Україна, й буде мир.
Наш незмінний орієнтир – Україна спорт і мир.
Хай мирне небо нас всіх захищає, хай сонце яскраве серця зігріває.
Культура і спорт – це життя основа, тож будьмо всі щасливі і здорові.
Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг.
Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить - сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді.